Добрий день, діти! Я рада всіх вас вітати. Діти, скажіть мені, будь ласка, як називається наша країна? Так, правильно, Україна. А як називаються люди, які живуть в Україні? Правильно, діти, українці. Ми з вами живемо в Україні, тому ми українці. Україна здавна славиться своїми людьми, народними умільцями. Важливе місце в житті українського народу займає вишивка. Не було жодної хати без вишитого рушника. Рушниками прикрашали стіни. Поважних гостей зустрічають хлібом-сіллю на вишитому рушнику. Це ознака гостинності українського народу. Без рушника не святкували ні народження дитини, ні весілля. З давніх давен вишиванка, вишита сорочка, вважається не просто святковим одягом, а оберегом, який захищає людину та оберігає її. Вишиванка – це предмет неабиякової гордості української нації. Цей одяг передавався від покоління до покоління. Прадавні українці сприймали вишиванку як оберіг, що символізував міцне здоров'я, красу та силу роду. Люди вважали, що орнамент захищає власника від недобрих поглядів, будь-яких невдач та хвороб. Вишиванка також допомагала розрізняти своїх та чужих. Особливості візерунку, колір вишиванки, колір полотна видавали, хто стоїть перед тобою, адже різні люди носили різні вишиванки. Сорочка з вишитим орнаментом з'явилася в незапам'ятні часи. За словами істориків, українській вишиванці вже більше тисячі років. Традиційними кольорами української вишиванки вважають червоний, білий, чорний, синій, зелений та жовтий.
Червоний колір позначає безмежне щастя, самовіддану любов, матеріальний достаток і нестримні веселощі. Цей тип сорочок був призначений для молодих дівчат. Білий колір – символ радісних життєвих подій. Вишиванки цього кольору вважали святковими. Блакитний колір символізував чистоту і непорочність. Такі сорочки вдягали незаміжні дівчата. Зелений колір символізує молодість, красу. Зелені відтінки здатні захистити від природних стихій. Жовтий колір – це символ меду і пшениці, добробуту, багатства і радості. Орнаменти поділяли на три основні різновиди. Це геометричні, рослинні та тваринні. Геометричні орнаменти. Коло – це сонце та його рух навколо землі. Коло розділяє навпіл – це день і ніч, літо і зима. Квадрат – це достаток, багатство, добробут. Ромб з крапкою всередині – це символ родючості природи. Трикутник символізує вогонь. Також трикутник уособлює Святу Троїцю і символізує найвищий християнський захист. Змійки, спіралі або хвилі – це знаки води. Паралельні зигзаги – це символи дощу. Хрестик – це символ врожаю. Рослинні орнаменти – це калина, символ материнства. Кущ позначав матір, а ягідки – дітки. Сорочки з такими візерунками вдягали тільки замужні жінки. Мак – надійний оберіг, що захищає не тільки людей, а й домашнє господарство. Маки вишивали на рушниках, постільній білизні, скатертині. Соняшник – це символ сонця, яке обдаровує нас теплом, добром і благом. Білі лілії – це чистота та дівоча чарівність. Виноград – це щастя від поповнення родини.
Дубовий листок символізував чоловічу енергію, витривалість, життєву силу. А ромашка символізує любов і юність. Коли ми вдягаємо вишиванку, то де б ми не були, всі відразу зрозуміють, що ми українці. Адже це наш символічний одяг, який вирізняє нас серед інших народів. Отже, діти, тепер ви розумієте, що носити вишиванку потрібно з великою повагою і любов'ю, адже український народ – це люди, які поважають та піклуються один про одного. І коли ми одягаємо вишиванку, то відчуваємо велику гордість за те, що ми українці. Щороку в Україні у третій четвер травня відзначають День вишиванки. У нинішньому 2024 році цей день випадає на 16 травня. Зі святом вас, вільний український народу! Слава Україні!